дванадцятого квітня в Ужгороді у Боздоському парку вперше відкрився тематичний парк казкових персонажів «Світ велетнів». Добрі та злі велетні оживають за допомогою аніматроніки. Рекламні банери розвішані по всьому Ужгороду, запрошують місцевих та гостей міста завітати в гості до казкових персонажів. Понад тридцять анімованих фігур до п'яти метрів заввишки взаємодіють та розмовляють з відвідувачами голосами відомих українців. До речі, прототипами головних героїв стали Павло Зібров, Ольга Сумська, Михайло Заливако, Анатолій Анатоліч та інші, повідомляють на сайті парку.
Ох, який гарний вродив в мене урожай! В цьому сезоні навіть гострозуби не поїли мої овочі. І насправді гарне добриво винайшов хімік. В цьому році буду частувати всіх моїх велетодрузів смачними овочами та фруктами.
Зараз ви можете бачити розміри велетнів порівняно зі звичайною людиною. Квитки можна придбати на сайті парку або ж у касі перед входом. Один квиток для дорослого коштує двісті гривень, для дітей від трьох до чотирнадцяти років ціна складає сто п'ятдесят. Цікаво дізнатися, що з приводу парку думають відвідувачі. Доброго дня! Розкажіть враження про цей парк.
Ну, подобається. Він вже давно у місті, і ми тільки зараз зібралися е, з жінкою, з дітлахами. Вони не бігають, фотографуються, дощ не зупиняє, значить, все добре.
Чи хотіли б повернутися знов?
Ну, мабуть, так, але ціна кусається. І ми не живемо тут поруч. Я думаю, що дітлахи захотять, ми поїдемо.
Дуже дякую. Частина коштів з квитків підуть на допомогу зе ес у, тому у вас є можливість поєднати приємне з корисним і наблизити нашу перемогу у такий незвичайний спосіб.